Мізинчиком зараз.
Він, він сразу.
Ага.
Just like that, ooh.
Та може вб'ю. Можете бомбу забрати і йти на Б? Да, він не лаз на Б. Я молік дам. Ой.
Hold me like that, hold me like that, don't stop now. Hold me like that, hold me like that, don't stop now.
Ай. Він в ладері, походу.
Just like that.
Ні, я занадто жорсткий для них. <laughs> Зараз прийду. Все, пігнали. Ай, блядь, піздять. Можете АФК постоять. <laughs> Шутка. <laughs> Easy Life каже. Бать, куди він так біжить? Тут два зараз тип буде. Я знаю, тут такий єбейший простріл, але отут двоє, якщо тип стоїть. Бачили? Можна кліп, будь ласка.